Борщ. От ми приготували сьогодні такий борщ.
Так, ми приготували сьогодні фантастичний борщ. На вінтажній кухні приготовлений. Всі натуральні продукти. Всі. Пахне нереально. Шкода, що через телефон не можна почути запах.
Почути запах борщу.
Смачно дуже. Ну, запрошую.
<laughs> Можна подивитися на борщ. Так. Я так само, я смажила, я чистила картоплю, я смажила цибулю.
Чекай, я покажу. Я вже його помішаю.
Так. Помішати.
Вау!
Який борщ?
Перець є червоний.
Так. Український борщ в Чикаго.
Це просто нереально. На курочці, не як-небудь.
На курочці, ну бо ми стараємося, щоб не поправитися, ну, на м'ясці.
На курочці. Отак от. Вау, супер.
Супер борщ.
Хто його буде їсти?
Там в Америці борщ приготували. Пообіцяли пригостити. Сижу, чекаю.
Ми будемо їсти.
Ми будемо їсти, так.
Будемо їсти. Ось наш борщ. Супер-супер борщ.